На Київському водосховищі стартувала найпрестижніша в Україні вітрильна регата. Традиційний кубок Гетьмана зібрав 20 екіпажів у різних класах яхт. Найкращі спортсмени сьогодні вирушили у першу гонку завдовжки у 100 миль. Підняв вітрила та зловив попутний вітер і наш кореспондент Веніамін Трубачов.
Для учасників головне – вправно та точно пройти дистанцію. Щоб не втрачати швидкість, спортсмени ще заздалегідь на етапі підготовки мають визначити силу та напрямок вітру, щоб вже на воді під час керування яхтою не виникало зайвих проблем. Закінчуються останні приготування. У навігатори вводять схему маршруту та опорні точки. Вітрильникам треба огинати встановлені знаки тим боком, як це прописано у гоночній інструкції.
Самым сложным и самым опасным в этой гонке может быть наличие мелей вот, на дистанции, которые могут помешать в ночное время суток. Ну, днем есть такие мели, которые даже днем очень, очень сложно заметить. То есть нужно внимательно знать их координаты.
Судна заводять мотори і відчалюють. До початку перегонів залишається хвилин 20, тож учасники виходять на стартову лінію, розміщену між двома буями. Ось це минулорічні переможці. Харків'яни брали участь у всіх попередніх змаганнях. Приїхали і цього року на 10-ті ювілейні перегони. Зазвичай спортсмени до цієї регати модернізують яхти та шиють інші вітрила. А от фаворити виставили одразу нове судно і охоче діляться прикметами.
Она, в принципе, новая яхта, то есть ей всего лишь год, поэтому здесь обновлять ничего не нужно было. Нам главное понять, как работают все устройства, отработать слаженность экипажа. Если в соревнованиях все проходит, ну, не так, как ты задумывал, да, в этапах, то, наверное, все экипаж должен побриться, а если наоборот ты идешь хорошо, то можно не бриться до конца соревнований.
Зараз змагаються різні класи крейсерських яхт – спортивні та круїзні. Усі судна відрізняються за розміром та кількістю вітрил, а від цього залежить швидкість яхти. Найкращі можуть розігнатися приблизно до 20 км на годину.
Сейчас на старте одна из главных проблем, когда такая большая группа яхт выходит с узкой стартовой линии, чтобы не столкнуться ни с кем в начале гонки, не нанести никакого ущерба друг другу и, так сказать, оставить себе шансы полноценно гоняться, а не заниматься ремонтом во время гонки.
Щоб перемогти, треба пройти дистанцію за найменший час. Перегони завдовжки у 100 морських миль – це близько 180 кілометрів. Учасники пройдуть таку відстань приблизно за добу, якщо погода сприятиме і буде попутній вітер. Веніамін Трубачов, Євген Сакун, К1.